Шановні жителі нашого вільного міста Ізюм, від щирого серця хочу привітати всіх з днем народження, триста сорок другою річницею нашого квітучого Ізюма. Не Заріччя, не тринадцять юм, як його називали окупанти, а нашого любого міста. Хочу подякувати всім жителям, які були або в окупації, або виїжджали, за те, що вони вірили, що наше місто буде вільним, українським і чекали цього. Хочу подякувати нашим силам оборони за захист, за звільнення, особливо нашій територіальній обороні, яка під час бомбардувань, під час е, майже окупації міста вивозила під обстріли наших людей. Хочу подякувати медикам, які в підвалах робили операції, спасали життя. Хочу подякувати нашим комунальникам, які після звільнення нашого міста приклали максимум зусиль для того, щоб відновити людям всі комунальні послуги, світло, воду, тепло, зв'язок. Хочу подякувати нашим іноземним партнерам, які не залишили нас в біді після деокупації, допомагали нам і допомагають і гуманітарною допомогою, і в відбудові нашого міста. Вірю, що місто ми відбудуємо, місто стане ще краще, красивіше, чим було. І головне, хочу всім побажати перемоги, миру, і щоб наше місто Ізюм стало європейським квітучим містом. Зі святом всіх! Слава Україні!